Оповідання третє. Садок жінки, яка знала чари. Що ж трапилося з маленькою Гердою, коли Кай не повернувся? І де він? Ніхто не знав, де він тепер. Та ось прийшла весна з теплим сонячним промінням. Кай помер і більше не повернеться, сказала Герда. Не вірю, відповів сонячний промінь. Він помер і більше не повернеться, повторила вона ластівкам. Не віримо, відповіли вони. Тоді сама Герда перестала цьому вірити. Я взую свої нові червоні черевички, сказала вона якось уранці, ті, яких Кай ні разу не бачив, і піду до річки спитати про нього. Було дуже рано. Вона поцілувала бабусю, яка ще спала, взула червоні черевички і побігла сама самісінька за місто, прямо до річки. Це правда, що ти взяла мого маленького товариша? Я подарую тобі мої червоні черевички, якщо ти віддаси мені його назад. І дівчинці здалося, що хвилі якось дивно кивають їй. Тоді вона скинула свої червоні черевички, найдорожчу річ, яка в неї була, і кинула їх у річку. Але черевички впали якраз коло берега, і хвилі відразу винесли їх на землю. Річка ніби не хотіла брати у дівчинки її найдорожчу річ, бо не могла повернути їй Кая. А дівчинка подумала, що кинула черевички не досить далеко, влізла в човен, який гойдався в камишах, стала на краєчку корми і знову кинула черевички у воду. Човен не був прив'язаний і відштовхнувся від берега. Може, річка несе мене до маленького Кая, подумала Герда, повеселішала, підвелася на ніжки і довго милувалася гарними зеленими берегами. Аж ось вона припливла до великого вишневого садка, в якому стояла маленька хатинка під солом'яною стріхою з дивними червоними і блакитними віконцями. З хатинки вийшла, спираючись на костур, стара-престара бабуся у великому солом'яному капелюсі, на якому були намальовані дивні квіти. «Ах, бідна маленька дитинка», – сказала стара, – «як це ти потрапила на таку велику річку і запливла так далеко? Ну, ходімо, розкажеш мені, хто ти така і як сюди дісталася», – сказала бабуся. Герда почала їй все розповідати, а бабуся похитувала головою і повторювала «хм, хм».
От дівчинка скінчила і спитала бабусю, чи не бачила вона Кая. Та відповіла, що він ще не проходив тут, але, напевне, йтиме, так що дівчинці немає чого сумувати. Хай краще покуштує вишень та подивиться на квіти в саду. Вони кращі, ніж намальовані в якій завгодно книжці з малюнками, і кожна з квіток уміє розповідати казки. Тут бабуся взяла Герду за руку, повела до себе в хатинку і замкнула двері на ключ. Вікна були високо від підлоги і всі різнокольорові – червоні, блакитні, жовті. Тому сама кімната світилася дивним різнобарвним світлом. На столі стояла корзина зі стиглими вишнями, і Герда могла їсти їх досхочу. Поки вона їла, бабуся розчісувала їй волосся золотим гребінцем. Волосся кучерявилося і оточувало золотим сяйвом свіженьке, кругле, як троянда, личко дівчинки. «Давно вже я хотіла мати таку милу маленьку дівчинку», – сказала бабуся. «Ото побачиш, як добре ми заживемо з тобою». І чим довше вона чесала кучері дівчинці, тим більше забувала Герда свого названого братика Кая. Стара жінка вміла чарувати, але вона не була лихою чарівницею. Вона чарувала тільки трошки, для розваги, а зараз їй дуже захотілося залишити Герду в себе. Тому вона пішла в садок, торкнулася своїм костуром усіх троянд, і ті, як стояли розквітлі й пишні, так і опустилися глибоко-глибоко в землю, і сліду від них не стало. Бабуся боялася, що Герда, побачивши троянди, згадає про свої, а потім про Кая і втече від неї. Дівчинка заснула, і їй снилися чудові сни. Другого дня Герді знову дозволили гратися серед квітів на сонечку. Так минуло багато днів. Герда знала кожну квіточку, та хоч їх було і багато, їй все-таки здавалося, що якоїсь не вистачає. Але якої? Одного ранку вона сиділа і розглядала солом'яний капелюх бабусі, на якому були намальовані квіти. Найкращою серед них була троянда. Бабуся забула її стерти, коли загнала й інші живі троянди під землю. От що значить неуважність. «Як? Тут нема троянд!» – скрикнула Герда і побігла шукати їх по клумбах. Шукала, шукала і не знайшла жодної. Тоді дівчинка сіла на землю і заплакала.
Теплі сльози впали якраз на те місце, де стояв раніше один кущ троянд. Як тільки сльози змочили землю, вмить з неї виріс кущ, такий же свіжий, квітучий, як і раніше. Герда обняла його, поцілувала троянди і раптом згадала про ті чудові троянди, що цвіли у неї вдома, а разом з ними і про Кая. «Ой, як я забарилася, – сказала дівчинка, – адже мені треба шукати Кая. Чи не знаєте ви, де він?» – спитала вона у троянд. «Чи ви вірите тому, що він умер і не повернеться більше?» «Він не вмер, – сказали троянди, – адже ми були під землею, куди йдуть всі померлі, але Кая між ними нема». І Герда побігла на кінець садка. Хвіртка була зачинена на засув, але Герда так довго смикала заіржавілий засув, що він піддався. Хвіртка відчинилася, і дівчинка так, як була босоніж, побігла шляхом. Ой, як втомилися і нили її маленькі ніжки, як холодно та вогко було навколо. Довге листя на вербі зовсім пожовкло. Туман сідав на нього великими краплинами і стікав, немов дощ на землю. Листя падало одне за одним. Лише терен стояв, укритий ягодами, але такими терпкими, яким же сірим, сумним здавався цілий світ. Оповідання четверте. Принц і принцеса. Герді знову довелося сісти перепочити. На сніг прямо проти неї стрибнув великий ворон. Він довго-довго дивився на дівчинку, киваючи їй головою, і нарешті заговорив: «Кра-кра, драстуй». Краще вимовити людською мовою не вмів, але, видно, бажаючи дівчинці добра, спитав її, куди це вона бреде по світу, сама самісінька. Слова «сама самісінька» Герда зрозуміла дуже добре і відчула відразу все їхнє значення. Вона розповіла воронові про своє життя і спитала, чи не бачив він Кая. Ворон замислено похитав головою і сказав: «Можливо, можливо». «Та невже, справді?» – гукнула дівчинка і трохи не задушила ворона поцілунками. «Спокійніше, спокійніше», – сказав ворон. «Я гадаю, що це був Кай, але тепер він, напевно, забув тебе зі своєю принцесою. У цій країні, де ми зараз з тобою сидимо, є принцеса, така розумна, що й сказати не можна. Вона прочитала всі газети на світі і вже забула все, що прочитала. Отака розумна.
Нещодавно сиділа вона на своєму троні, а це, між іншим, як кажуть, не так уже приємно, і почала наспівувати пісеньку «Чом мені не вийти заміж?». Але вона хотіла мати чоловіка, який би зумів підтримати розмову, коли з ним заговорять, а не такого, що вміє тільки пишатися, бо це дуже нудно. У газетах було оголошено, що кожен молодий чоловік приємної зовнішності може з'явитися в палац і поговорити з принцесою. Того, хто буде триматися цілком вільно, як дома, і буде найкрасномовніший з усіх, принцеса візьме собі за чоловіка. Народ юрбою ринув до палацу. Давка, штовханина, але ні в кого нічого не вийшло, ні першого, ані другого дня. На вулиці всі говорили дуже добре, а тільки но ступали на поріг палацу і бачили гвардію, усю в сріблі, а на сходах лакеїв у золоті, великі освітлені зали, як одразу їх брав острах. От і стоять тоді перед троном, де сидить принцеса, і не можуть нічого вимовити, тільки повторюють останнє слово, що сказала принцеса. А їй же зовсім не те було потрібно. Це було на третій день. З'явився невеликий чоловік, ні в кареті, ні верхи, а просто прийшов пішки і прямо у палац. Його очі блищали, як твої. Волосся в нього було довге, але одягнений він був бідно. Зайшовши в палац і побачивши гвардію у сріблі, а на сходах лакеїв у золоті, він ані трішечки не збентежився, кивнув їм головою і сказав: «Нудно, напевне, стояти на сходах, я краще піду в кімнати». Він з нею розмовляв так гарно, як я, коли говорю по-воронячи. Це я чув від моєї нареченої. Він тримався вільно і дуже мило. Він заявив, що прийшов не сватати, а тільки послухати мудрі розмови принцеси. Ну, і от вона йому сподобалась, і він їй також. Так, це, напевне, був Кай, сказала Герда. Він такий розумний, знає усі чотири дії арифметики, навіть з дробами. Ах, проведи ж мене швидше в палац. Це легко сказати, відповів ворон. Але як це зробити? Ти думаєш, що тебе так просто і пустять у палац? А як же? Таким маленьким дівчаткам, як ти, не дозволяють туди і заходити. Але ти не плач, ти будеш там. Моя подруга знає, як пройти в спальню принцеси з чорного ходу і знає, де дістати ключ. Вони пішли садом, довгими алеями, де падало пожовкле листя одне за одним. Коли всі вогні в палаці погасли, ворон провів дівчинку у маленькі напіввідчинені двері.
О, як билося серце Герди від страху і палкого бажання побачити Кая. Дівчинка ніби збиралася зробити щось лихе, а вона ж тільки хотіла взнати, чи живий її маленький Кай. Так, він повинен бути тут. Герда так живо уявляла собі його розумні очі, довге волосся, усмішку, як він усміхався їй, коли вони, бувало, сиділи поряд під кущами троянд. А як зрадіє він тепер, коли побачить її, почує, який довгий шлях пройшла вона ради нього, дізнається, як сумували за ним усі рідні. Ах, вона відчувала і радість, і страх. Зали були розкішніші одна за одну, просто можна було засліпнути. Нарешті вони дійшли до опочивальні. Стеля її нагадувала верхів'я величезної пальми з дорогоцінним кришталевим листям. Зсередини стелі спускалася товста золота стеблина, на якій висіли два ліжка, що мали форму лілії. Одне було біле, і в ньому спала принцеса, друге – червоне, і в ньому Герда сподівалася знайти Кая. Дівчинка злегка одгорнула одну з червоних пелюсток і побачила темну русяву потилицю. О, це був Кай! Вона голосно вигукнула його ім'я і піднесла лампу до його обличчя. Сни з шумом полетіли геть. Хлопець прокинувся і повернув голову. О, це був не маленький Кай. Принц був схожий на нього, лише з потилиці. З пелюсток білої лілії визирнула принцеса і спитала, що трапилося. Маленька Герда заплакала і розповіла всю свою історію і все, що зробили для неї ворони. Ох, маленька бідолашко, мовили принц і принцеса, а ворон похвалили і сказали, що вони на них не сердяться, але щоб більше ворони так не робили. Проте ворони мусять одержати нагороду. Принц підвівся зі свого ліжка і запропонував його Герді. Більше він поки що нічого не міг зробити. Вона склала свої маленькі ручки і подумала, які хороші бувають люди і звірі. Другого дня її одягли з голови до ніг у оксамит та шовк і пропонували залишитися в палаці і жити з ними. Але вона попросила лише маленькі санки з конем і пару чобітків. Дівчинка хотіла знову їхати в далекий світ розшукувати Кая. Їй дали й чобітки, і муфту, і чудове платячко, а коли вона попрощалася з усіма, до воріт під'їхала карета з чистого золота. Герб принцеси і принца блищав на ній, як зірка. Кучери, лакеї, форейтори, їй дали й форейторів, усі були в маленьких золотих коронах.
Принц і принцеса посадили її в карету і побажали щасливої дороги.